Привіт, дорогі друзі! Ми продовжуємо нашу рубрику новинну «Шо ся робе», що ся робе в наших містах в царині архітектури, урбаністики та сталого міського розвитку на каналі Чаплінський влог. Минулого тижня ми не виходили з новинами, тому що нас трохи приголомшило те, що прилетіло до Львова і, власне кажучи, людські жертви і втрачена пам'ятка архітектури. Все це дуже нас розстроїло і, чесно вам скажу, не було настрою виходити в ефір. Тим не менше, минулого тижня вийшов блог огляд, який ми знімали ще до прильоту, і ми вже його мали змонтованим, про вулицю Шевченка. Ми нею пройшлися, і несподівано для мене він набирає багато обертів, людям сподобалось. Видно, що ви скучили за такими форматами, тому будемо старатися гуляти і не тільки Львовом, але і іншими містами. Отже, минулого тижня росіяни вдарили ракетами по житловому будинку у Львові на вулиці Стрийській. Загинуло 10 людей, дуже багато поранених. Ракета влучила в житловий комплекс і пошкодила сусідній бізнес-центр Львів Тех-Сіті, який ми збиралися пройтися, прогулятися. Проєктували цей комплекс польський архітектор з Варшави, Войцеховський архітекчі. І адаптовували, по-моєму, якісь кияни, не знаю точно, хто знає, зрештою напишіть в коментарях. Хочу трошки розповісти про цей житловий будинок, тому що збудований він у міжвоєнний період, у 30-му році, в стилі раннього функціоналізму. В будинку були розташовані невеликі помешкання, бо його будували як будинок із великою кількістю дешевих квартир для викладачів і професури Львівської політехніки. Комплекс входить до буферної зони історичного ареалу нашого міста, який є яка буферна зона, власне, історичної спадщини ЮНЕСКО. Після влучання ракети в будинок він є непридатний для життя і експлуатації. Місто зібрало мешканців, пообіцяло, вже була сесія минулого тижня, там задекларували, проголосували ухвалу для підтримки мешканців, тобто будуть старатися компенсувати максимально, наскільки це можливо, з місцевого бюджету. Також, звичайно, приєднуються волонтери і також, як не дивно, моїх двоє друзів, які живуть в тому будинку, також постраждали. Наша колишня співробітниця взагалі втратила повністю поверх, тобто не тільки її квартира знищена, але, в принципі, і сусідні також. Тому ми відкриємо монобанку збору, власне кажучи, кому не шкода, хочемо підтримати нашого колегу, тому що вона втратила як машину, так і квартиру. Мешканців розселили у готелі і модульні будинки на Сихові, власне, і мерія, як я вже казав, пообіцяла відбудувати цей будинок, оскільки він дуже є цінною забудовою. Як саме це буду робити, ми будемо висвітлювати в наших блогах, тому що я думаю, що в такому темпі зараз ще немає якогось чіткого плану, зрештою і не може бути.
В Україні хочуть перейменувати частину міст і сіл, назви яких не відповідають нормам української мови або стосуються російської імперської політики. Серед великих міст під перейменування потрапило Запоріжжя, а на Львівщині рекомендують перейменувати Червоноград і Красне. Рекомендації Національної комісії зі стандартів державної мови викликали чималий резонанс. Втім, насправді ці рекомендації лише вказують органам місцевої влади, які назви варто змінити, щодо яких варто проконсультуватися з місцевими мешканцями. Тобто немає якогось наказу зверху, що вже мусите міняти, в будь-якому випадку громада мусить вирішити сама. Якщо місцева влада обґрунтує, чому місту чи селу потрібно залишити стару назву, а ну і зрештою їхня громада буде проти, то вони, звісно, мають право залишити цю назву. На ці обговорення міста мають півроку. Далі рішення ухвалюватиме Кабмін. У Львові будують школу, я вже розказував про це, за допомогою 3D-принтера, технологія, яка приїхала з Нідерландів. Принтер сформував стіни школи зі спеціальної суміші на основі цементу. Це насправді найскладніша частина цього проекту, адже тепер можна приступати до облаштування перекриття, утеплення, оздоблення фасаду. Ця будівля стане новим корпусом школи номер 13, яка перевантажена учнями, і в ній навчатимуться учні, власне, молодшої школи, які за планами мають почати вчитися у новій школі навесні 2024 року. Таку технологію в Україні застосовують вперше, однак в Європі будівлі за допомогою 3D-принтингу будують вже впродовж 15 років. Наприклад, будівельна технологічна компанія Icon і архітектурна студія Lake Flato створили будинок площею 186 квадратних метрів, надрукований повністю на 3D-принтері в Остіні, що отримав назву House Zero. Будинок складається з трьох спалень із двома ванними кімнатами та вирізняється хвилястими формами і ребристою текстурою. Хочу сказати, що технологія, звісно, є прикольна, але я пам'ятаю, що ініціатори цього проекту, які приїхали до Львова, шукали співпраці з архітекторами, і, зокрема, ми також консультували, скажімо, ці фонди. Вони були переконані, що цей 3D-принтинг друкує просто за лічені дні, ну, можливо, тижні. Натомість ми бачимо, що насправді, якщо б мурували просто з газоблоку, то ці стіни були б, напевно, швидше набагато зроблені. Робимо поправку на те, що технологія свіжа, ще не відпрацьована і потребує, звісно, майстерності і інженерної думки. Декларувалося, що на будові будуть присутні буквально дві людини і, власне, сам безпосередньо принтер. І це займе всього-навсього там до 3 тижнів. Натомість я вже бачу, це вже триває понад 3 місяці, і тому в мене виникають питання, чи дійсно ця технологія аж така необхідна для наших міст.
Продовжуючи тему освіти, хочу розповісти вам про академічні гранти на безкоштовне навчання, які пропонує Київська школа економіки. Саме цей українсько-американський університет є прикладом якісної міжнародної освіти, яку можна здобути вдома в Україні. Університет, який входить до топ-10 найкращих за версією Forbes, з Київською школою економіки співпрацюють університети з усього світу. Серед них University of Houston, University of Toronto, Bocconi University та інші. Цього року вони відкрили декілька нових цікавих магістерських програм. І перша програма стосується нашого блогу «Урбаністика та повоєнна відбудова», де навчатимуть спеціалістів для побудови нової урбаністичної екосистеми міст України після перемоги. А друга – це магістратура з дослідження пам'яті та публічної історії. Її студенти вивчатимуть, як суспільство пам'ятає і чому конкретні події відображені певним чином в історичному дискурсі та наративах. Адже поточні умови диктують те, що вже зараз нам потрібно інвестувати у спеціалістів, які будуть відбудовувати та розвивати нашу країну. Цього року є можливість вступити на ці програми безкоштовно за грантовою програмою. Вступник, котрий набрав більше 180 балів, може податися на грант і отримати безкоштовне місце на навчання в цьому університеті. З сертифікатом та мотиваційним листом абітурієнти можуть дізнатися про вступ упродовж 5 днів, а не чекати декілька тижнів на рішення, як це є в інших вишах. Якщо вас зацікавило навчання на цих програмах, я залишу посилання на школу в описі під відео. У них дуже доступний і зручний сайт, тож ви легко розберетеся у можливостях цього навчання і, власне, про взагалі сам вуз загалом. Прийшов час і себе трошки прорекламувати. Нарешті ми добралися до створення нашого мерчу, тому це, між іншим, фраза, яку не я придумав, ти ж моє урбанятко, можливо, хтось бачив на стікерах у нашому телеграм-каналі. І у нас є великий асортимент, у нас є футболочки, такі прекрасні нотатники і скетчбуки різних кольорів. Прошу вибирати, будь ласка, на сайті, посилання буде нижче, там ви все зрозумієте. Ну і футболки з урбаністичними сюжетами, які намалював я власноруч. Тому, якщо ви хочете підтримати наш канал і залишити добру згадку, то, будь ласка, вам дорога за цим посиланням. Ну і повертаючись до новин Львова, в центрі міста скульптура Арбітрума, що тримає оперний театр, викликала великий резонанс. Можливо, вже на сьогоднішній день трошки застаріла новина, але досі актуальна, тому що цей арбітрум буде стояти до кінця літа, як виявилося. І, власне, позаминулого тижня в центрі була встановлена ця скульптура. Фігура чоловіка висотою 5,5 метрів. І зміст, який вкладав скульптор, це Скульптура повинна покликана символізувати докладання великих фізичних зусиль. Композицію створив італійський митець Еммануеле Джіанеллі, який таким чином хотів висловити підтримку українцям у боротьбі з російською агресією. Ідеєю підтримати якусь споруду, власне, наголосив сам автор, що хотілося б, щоб він стояв біля якоїсь культурної установи, для того, щоб висловити свою підтримку митцям, які також потерпають від війни і всього, що з нею пов'язано. Композиція перебуватиме у Львові аж до 15 жовтня, не тільки до кінця літа, але навіть до середини осені. Скульптура, як в нас зазвичай у Львові відбувається, викликала неоднозначні реакції серед містян, і частина оцінила сучасне мистецтво, а частина стверджувала, що така композиція не пасує історичному центру міста. До слова, скульптура Арбітрума тривалий час, між іншим, експонувалася у всій Італії, де тримала в лапках найвідоміші історичні споруди і старовинні собори. Була вона і у Флоренції, в тому числі неподалік від статуї Давида Мікеланджело. Взагалі тема, моя особиста думка, що можливо, не зовсім місто допрацювало з анонсуванням цієї скульптури, що вона є тимчасова в першу чергу. Тобто вона з'явилася так ні всіх, ні тих моментально, скажімо, і тільки потім про неї заговорила міська рада. І дуже багато людей подумали, що це назавжди, і, відповідно, дуже обурилися, що нам не треба підтримувати оперний театр, там достатньо своїх скульптур. Ось, але, власне кажучи, коли вже люди зрозуміли, що це тимчасова історія, то десь плюс-мінус заспокоїлись. Були, звичайно, люди, які, в принципі, дратує будь-що, що не стосується військової тематики, воєнної тематики, і хтось в цьому бачив і підміну, чи навіть битву сенсів. Так? Хоча я вважаю, що у Львові дуже багато є про війну і на площі Ринок, і портретів загиблих, і вшанування, і, скажімо, я думаю, що це також слід розуміти, що дуже багато зболених людей і якісь такі речі, які асоціюються з якимось праздним життям чи якимось просто мирним, типу, вони можуть викликати дійсно в людей погані емоції. І я особисто до цього ставлюся з великою повагою і увагою. От, тому і вас, зрештою, до цього закликаю. Але сама думка про встановлення скульптур як тимчасових арт-об'єктів, я думаю, насправді вона дуже крута, тому що мистецтво нам дуже необхідне. І якщо б місто чи держава могла виділяти якісь фонди на конкурси скульптур сучасного мистецтва для підтримки місцевих митців, щоб ці скульптури могли їздити по містах, кочувати і в ОТГ, і в села, скажімо, тобто, щоб були збуджувалися дискусії, люди звикали до того, що мистецтво не є тільки в музеї, воно може оточувати нас на вулицях. Я думаю, що якщо нас почують якісь мери чи чиновники, чи якісь люди, які мають можливість щось таке схоже організувати, я би дуже цього хотів.
У Бучі відкрили меморіал, присвячений убитим окупантами цивільним. Меморіал складається з 501 таблички з іменами жертв російської агресії. Власне, тих жертв, яких вдалося ідентифікувати. Загалом же, за даними Офісу президента, за час російської окупації в Бучі і Бучанському районі загинуло понад 1400 людей, зокрема 37 дітей. Мінкульт нарешті відреагував на скандал із готелем «Дністер» у Івано-Франківську. Міністерстві стверджують, що не отримували на погодження науково-проектної документації на реставрацію чи реконструкцію готелю «Дністер». Однак, згідно з законом про охорону культурної спадщини, роботи на пам'ятці місцевого значення повинні відбуватись із дозволу обласного органу охорони культурної спадщини. Тож Мінкульт звернувся у Івано-Франківську ОДА з вимогою надати інформацію про роботи на пам'ятці. Ну, це смішно, тому що роботи всі вже виконані. Міністерство пообіцяло найближчим часом провести в Івано-Франківську робочу нараду щодо стану збереження пам'яток культурної спадщини в області. До наради обіцяють залучити і громадських активістів. Хочу додати, що не вщухає і скандал у Тернополі. Біля основної катедри збираються надбудувати мансардні поверхи в стилі бароко. Називається реставрацією, і там є дійсно реставратор-фахівець. Якщо, скажімо, у Франківську такий був, але потім його усунули і зробили просто щось інше, то в даному випадку є фахівець-реставратор, який вийшов до людей з поясненням задумки свого проекту, що я дуже поважаю насправді, тому що коли проєктант виходить і захищає свій проект, це вже викликає повагу. Але більшість активістів у місті вважають, що все-таки це буде не пам'ятка, це буде симулякр. І, в принципі, я поділяю також цю думку, але я знаю, що коли замовником є церква, то переважно вона добивається свого. Тому хто з Тернополя, напишіть, будь ласка, ваше особисте ставлення до того, щоб розбудовувалася катедра, власне, в такому ключі. Журналісти знайшли в дружини президента Київміськбуду віллу у Франції за 20 мільйонів гривень. Вілла площею 850 квадратних метрів розташована в містечку Вільфранш-сюр-Мер поблизу Ніцци. Всередині 6 спалень і особистих ванних кімнат. До кожної спальні по ванній кімнаті. Велика вітальня, винний льох, простора кухня, очевидно. Також тут є басейн з панорамами на море. Великий сад і гараж аж на 8 автомобілів. Сам Ігор Кушнір відмовився пояснити журналістам, звідки в його дружини гроші на таку дорогу нерухомість. Він очолював Київміськбуд більше 10 років. Після того розслідування його відсторонили від цієї посади. Хочу нагадати, що Київміськбуд в долі, скажімо, основний засновник є місцева влада, Київ, столиця, так? І тому мер би мав відслідковувати, хто там і як що робить. Власне, відсторонення цього чоловіка відбулося 6 липня, а самі компанії мають провести аудит. Так, по крайній мірі, обіцяє мерія.
НАБУ тим часом підозрює голову Тернопільської облради Михайла Головка у хабарництві. 26 червня НАБУ затримало Михайла Головка на ще й двох заступників голови Тернопільської військової цивільної адміністрації за підозрою у хабарництві. За версією слідчих, вони вимагали майже 2,5 мільйона гривень з відомого місцевого підприємця Олександра Ярмоленка. За ці гроші вони обіцяли підписати акти і повернути гроші за уже виконані роботи для обласного комунального підприємства «Тернопіль Комунінвест». За вже, між іншим, вже зроблені виконані ремонти. Лише в 2022 році комунальне підприємство уклало з «Авакспроф» 6 угод на ремонт доріг на понад 74 мільйони гривень. Михайла Головка затримали під час отримання частини хабара у 612 тисяч гривень. Сам чиновник хабар називає провокацією і заявив, що вважав ці гроші волонтерською допомогою на армію. Через 3 дні після затримання Михайло Головко сплатив 805 тисяч гривень застави, вийшов з СІЗО і навіть повернувся на роботу. САП зараз оскаржує це рішення, адже вважає розмір застави нікчемно замалим. Чоловік насправді одіозний, страшенно любить фотографуватися з духовенством, з образами. Ну, там, в принципі, Тернопільщина взагалі богомільна дуже. От, і коли його звинуватили, власне, зловили на гарячому, він в суді почав розказувати, що через те, що він, значить, переслідував чи майже очолював рух проти з вигнання попів Московського патріархату з Тернополя і Тернопільщини, через то йому помстилися, власне, в такий спосіб, підкинули йому гроші. Добре, не буду коментувати, хочу почути вашу думку. Як ви думаєте, чи дійсно в тому є хоч краплинка правди? Місяць тому у Львові дозволили оплачувати проїзд на деяких міських автобусних маршрутах за допомогою електронного квитка. За даними міської ради, за цей час проїзд банківською карткою вже оплачують 5%. На цих автобусах працюють контролери, які зараз виконують функцію консультантів і пояснюють пасажирам, як користуватися безготівковою оплатою проїзду. Запустити такий спосіб оплати на всіх маршрутах планують вже до кінця цього літа. Насправді, чесно кажучи, для мене це якийсь взагалі нонсенс. 5 всього-навсього відсотків користуються люди карткою. Мене якось це приголомшує, чесно кажучи, бо я особисто забув, що таке готівка вже давно, коли є безконтактний розрахунок телефоном і карткою, якось це настільки зручно, настільки правильно. А невже настільки багато людей їздить і оплачує готівкою? Зрештою, я, може, щось не знаю, тому, будь ласка, якщо ви користуєтеся громадським транспортом, то напишіть, будь ласка, як ви розраховуєтесь.
В Чернігові з міських вулиць прибрали маршрутки, натомість на всіх маршрутах будуть курсувати автобуси середньої та великої місткості. Таким чином, місто завершило перший етап відновлення пасажирських перевезень. Місто також провело новий конкурс перевізників. На маршрути виходитимуть 99 автобусів, 75% з яких пристосовані для перевезення людей з інвалідністю. Ці автобуси обладнані валідаторами та з можливістю безготівкової оплати. На другому етапі місто планує відновити знищену тролейбусну мережу і запустити повноцінний електронний квиток із можливістю пересадки. Тим часом у Києві на Оболоні будуватимуть багаторівневу транспортну розв'язку вартістю майже 2 мільярди гривень. Минулого тижня Київська міська військова адміністрація затвердила проект реконструкції транспортної розв'язки на перетині вулиць Богатирської та Полярної в Оболонському районі столиці. Виконати всі роботи очікують за рік. Розв'язка за типом неповного листа конюшина передбачає, що пропускна спроможність транспортного вузла зросте до 11 тисяч автомобілів за годину. Боже, я просто, чесно кажучи, настільки здивований поведінкою Кличка, ну, точніше, може, не здивований, здивований тим, що він настільки давно на посаді, настільки багато донорських організацій консультують мерію Києва, і що вже за цей час, ну, вже тільки дурний мав би не розуміти, що чим більше інвестувати в автомобільну інфраструктуру, тим більше туди прибуде автомобілів, що і створить чергові затори. Більше того, хочу сказати, що Кличко на другий день Львівського урбан-форуму відвідав наш захід, і до всіх фірмачів, які виступали на сцені, він запитувався, що робити, каже, щоб заторів не було. І на нього так дивилися всі якось дуже здивовано. Але, власне кажучи, глядачі Чаплінський влог точно знають про те, що чим більше інфраструктури для автомобілів, тим більше автомобілів в місті, тим гірше, тим більше заторів. І чим більше public space, чим більше пішохідної інфраструктури, тим більше людей користуються тими вулицями і ходять пішки. І зрештою, чим більше громадського транспорту, тим краще всім, в тому числі і автомобілістам, тому що стає менше машин на вулиці. Тому, хто має вплив на Кличка, будь ласка, відмовляйте його інвестувати під час війни 2 мільярди гривень у розв'язку, яка тільки погіршить транспортну ситуацію у місті. В наших Сумах улюблених, хто не бачив наш блог про Суми, будь ласка, подивіться, в Сумах обрали найкращу пропозицію реконструкцію Майдану Незалежності. 3 місяці тому у блозі Сум ми показували вам цю площу, жахлива модерністична площа, дує вітер в голову так, що можна здуріти. От, я тоді висунув ідею, що центрально забетоновану площу міста варто перетворити на парк. В червні міське управління архітектури провело конкурс на кращий проект реконструкції, і в ньому взяли участь понад 60 студентів і з 10 українських закладів освіти архітектурного спрямування. Перше місце отримав проект студентки Одеської державної академії будівництва і архітектури Вікторії Духіної. Він передбачає створення кола як гармонійного простору, де можна проводити міські заходи навколо рекреаційні зони з сухими фонтанами та поклонним хрестом. Чесно кажучи, молодці, що активуєте студентів, але тепер зробіть нормальний конкурс, виділіть на це кошти, і хай переможе дійсно фахова компанія, яка вміє робити громадські простори. І почніть це. Я думаю, що Суми заслуговують на те, щоб позбутися цього простору для танків і для комуністичних парадів, а перетворити його дійсно в центр, куди люди захочуть приходити і бути ближчими до влади. Переходимо до новин фірми. Тим часом, поки всі ці новини, які я перелічив, у нас відбуваються, у польському Катовіце під час реконструкції вулиці прибрали паркування і додали озеленення. На вулиці Варшавській в Катовіце замість 52 паркомісць висадили 70 дерев і кущів, а обабіч траси створюють нову ділянку міської набережної. На частині вулиці встановили обмеження швидкістю в 30 км, як, між іншим, і у всьому Парижі, столиці, між іншим. Завершити всі роботи планують вже у серпні. До слова, у Львові міська комісія з безпеки руху ухвалила демонтаж парканів уздовж низки вулиць, і це дуже мене тішить. З цього приводу я хочу показати вам відео з вулиці Бандери, де автомобіль на великій швидкості зніс паркан, і, як бачите, він ніяк не допоміг убезпечити від ДТП. У Амстердамі тим часом збудували штаб-квартиру Booking.com. Я думаю, всі ви користувалися колись Booking, і, власне кажучи, як виявилося, це нідерландська компанія. Кампус Букінгу вміщує багатофункційні об'єкти для всіх користувачів, від мешканців Амстердама, які користуються громадськими об'єктами, до орендарів квартир. Авторами проекту є нідерландське бюро UN Studio, дуже відома компанія архітектора, засновник цієї студії Ян Ван Беркель, дуже відомий мені ще студентських років. Вони ж проєктували, між іншим, розкішний музей Mercedes-Benz у Штутгарті. Хто не був, обов'язково відвідайте, я там колись навіть згадував його не раз в своїх блогах. Отже, вони пояснюють, що архітектура будівлі поєднує в собі надійні якості і промислову історію гавані, а деталі скла зменшують загальну неосяжність будівлі та ніжно відображають блиск води і неба. У всій будівлі архітектура спонукає працівників рухатися та спілкуватися зі своїми колегами, адже всередині передбачені багаточисельні сходи, містки, галереї на всіх поверхах і багато розкішної зелені. Як виявилось, не тільки Харків хворіє залежністю від компанії Нормана Фостера, а саме компанії Foster Partners, а також дуже тішиться від такої співпраці і у Польщі. В центральній Польщі зведуть мега-аеропорт. Компанія Foster Partners оприлюднила остаточний концепт аеропорту, що розташовуватиметься між Варшавою і містом Лодзь. Перших пасажирів він має обслужити вже у 28-му році. Ну, але, як кажуть, знаємо, як будувався Берлінський аеропорт, тому не кажи гоп, поки не перескочиш.
Окрім терміналу, тут планують розташувати залізничну станцію і автовокзал. Загалом пасажирський термінал аеропорту займе площу 400 тисяч квадратних метрів. Архітектори спроєктували його на двох рівнях. Зони будуть розділені на шенгенську та нешенгенську, і для цих двох зон будуть окремі перевірки безпеки. У 2028 році планується введення в експлуатацію двох паралельних злітно-посадкових смуг. Також передбачено, що аеропорт у майбутньому можна буде розширити модульним способом. Ось так от. Дуже тішимося насправді за наших найближчих сусідів, що в них іде такий стрімкий розвиток. Сподіваюся, що після війни і для таких досвідчених компаній, як Foster Partners, буде багато роботи з нашими аеропортами, вокзалами і іншими транспортними об'єктами інфраструктури. У мене все, друзі. Кому сподобалося, будь ласка, лайк. Хто дуже любить цей блог, будь ласка, вам за посиланням по наш мерч. Ну і, звісно, якщо вам всього-навсього хочеться так легенько-легенько відреагувати, то, будь ласка, напишіть коментар. Ну і, звичайно, поширюйте між друзями і не забувайте дивитись наші урбаністичні блоги і блоги про міста. Вони досі актуальні, тому я дуже тішуся, що, наприклад, блог про Харків, Чернігів і Суми далі дивиться дуже багато людей. Все, па-па.